Готуємось до оприскування гліфосатом. Ось таке препарат. Додаємо чотири літри, ми додали на дві тони води. І у нас був P H, ось, бачимо, близький до восьми, навіть до дев'яти. І після чотирьох літри на дві тони ми маємо P H, ну ось, близький до чотирьох. До, до трьох навіть. Між три і чотири. Після додавання Helios Extra бачимо P H розчину, ну, не змінився, ну, ближче до чотирьох, чотири, п'ять, п'ять ні, чотири, чотири десь. Розчин, P H розчину майже не змінився. Зараз додамо ще агрітоксу нуль цілих сім десятих літра на гектар. Побачимо. А це вже так, для цікавості, випадково пробку мокру в агрітоксі положив на чисту смужку. І бачимо, що агрітокс у нас має лужність десь між вісім і дев'ять. вісім десь лужність. Тож зараз побачимо, наскільки зміниться розчин. Ну і після додавання агрітоксу бачимо, що розчин, ну, P H п'ять, чотири, десь посередині між п'ять і чотири. Ну, це нормальний P H для гліфосату, тож будемо працювати.